Ні, вони тут відкриті. Ручку вниз. Пішли. Що, перестав дощик іти? Давай помалесенько. Помаленько дивися. Все. Пішли. Пішли в садик. Сьогодні будуть якісь заняття?
Так, так, так.
Музичні будуть.
Так, так, так.
І що ви будете робити? Зранку що робите в садочку?
Я.
Зарядку. Покажи, яку вправу робите. Покажи, бабусі. Повернися до мене. Яку зарядку робите? Яку вправу?
Отак.
Молодці! І всі дітки так роблять.
Так.
Молодці. Пішли.
Я теж.
І ти теж робиш. Так, молодець. Повернися до мене і скажи всім добрий день.
Добрий день.
А в телефон подивися. Каже, молодець, помахай ручкою.
Добрий день.
Ота. Хтось плаче, знов ті маленькі плачуть, да? Малесенькі лялі плачуть. Ти вже дорослий, не плачеш. <laughs> Ціпочка маленька. Так плакали ваші дітки теж, коли в тому році були перший рік в садочку, так?
Так, так, так.
Тепер вже ви дорослі. Тепер не плачте.
Не Тут сидять робить дорогу тут.
Отут дядько робив дорогу.
Да, так.
Трактором? Так? Для того, щоб ви рівненько ходили, правда? Ну, пішли.
І їхає.
І а ну тут аж ви не їздите. Тут виходите. Так?
Так.
Ось наша група. Молодша, друга молодша. Там, де плакали, то перша молодша. Ідемо в садочок, сьогодні гарно встала. Швидко встали, пішли, бабуся перезулася. Бабуся перезулася, правда? Бо в садочку важко взуватися без ложки. І я в шльопанцях іду. Ось таких. Дощ на вулиці, а я в шльопанцях. А Захар в красивих кросовках. Гарні.
Чорна.
Чорні кросовки, гарні.
А це водивки там кусок.
Так. Пішли. Добрий день. Забули рюкзака вчора. А чого ти не нагадав? Забувся теж?
Угу.
То я заберу його зараз додому, так? Вдягай, синочок, тапочки.
Я тобі вже колготи не вдівала, бо тобі буде жарко.
Захар, тапочки взувай.
Я вже жилетку, мабуть, забираю, вже не, не буде морозу <laughs> руки.
Да, дівчата, вже... Ну, але ж обіцяють плюс п'ятнадцять, хто його знає, якщо виключать.
Хоча може положити лучше в рюкзак тривожний.
Хай ще побуде.
Да.
Взувайся.
Не дай Бог такі ці то.
Взув, молодець.
Скільки тебе тут того всього?
А що то?
Дівчата, я вчора глянула, мені Мар'яна розказує, що там термати.
Ну, треба мені піти такі тапки.
Я як глянула, пів шафи тут.
А треба мені піти.
Ну.
Але то треба поперебирати там четверо футболок, двадцять вісім шортів, майки.
Добре, не рви.
А і така
Взув.
Взувайся, доць.
Мам, це капучино, капучино.
Все, ти підеш, а я тоді поприбираю і складу в тебе.
Взувайся.
І рюкзака заберу твого. Як ми вчора теж вийшли, рюкзака забули.
Чого ти язика купив?
<laughs>
Доця, іди сюди.
А бабуся сховає.
Бабу...
Олечка.
А де вона?
Ага.
Де ж бабуся сховала?
Да-да, я
Поставила там біля одежі.
Ага.
Все?
Ой.
Захарчик взувся?
Угу.
Так, пішли.
Все, давай папа бабусі.
О Боже.
Ой.
Ідем, я тебе проведу.
Іди приведи.
Олечка, даєш мені?
Зніму.
Конечно.
Ага.
Стій, почекай секунду.
Давай, дай.
Добрий день. Добрий день. Іди.
А вас можна зняти?
Можете знімати.
Діана, а як зробити так, щоб мене вставити в групу вашу?
Добрий ранок.
В дитячий садочок? Да.
А ви ж є там пані?
Є Мар'яна, є Ігор, тільки нема мене. А мені через десяті, щоб передавали все, я главний начальник зараз.
Вайбер, так?
Вайбер, та.
Зараз я вас добавлю. Де Сергій сьогодні прийшов чи ні?
Дуже гарно встав. Швидко. Ми без десяти хвилин вже були у бабусі, бо я перезуваюся, хожу додому. Щоб, бо тут тяжко мені взутися. Перезулися, прийшли, не плакали, молодці. Все.
Давайте ми. Розказувати. Все, ви є вже в групі.
Все, дякую.
Пока, мам. Это у меня.
Нема за що.
Захарчик, папа. Помахай ручкою, бабусі. Все.